Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 4 вересня близько опівночі мешканці Пскова і навколишніх сіл відчули сильний підземний поштовх, схожий на землетрус. Через кілька секунд пролунав низькочастотний вибух, після чого небо на схід від міста засвітилося помаранчевим спалахом, а на горизонті піднявся густий стовп диму. Джерела в російських силових структурах початку повідомляли про аварію на військовому складі, а вже зранку закриті канали зв'язку ГРУ представили термінову шифрограму. Контакт втрачено з об'єктом Псков-10. Підозра на неконтрольовану ядерну реакцію. Введено протокол «Чорна платформа», пише телеграм-канал «Топор Помсти». Об'єкт, про який йшлося, належав до мережі надсекретних підземних сховищ ядерних матеріалів і резервного військово-політичного управління. Побудованої ще в період пізнього СРСР, структура об'єкта спричинила катастрофу. Псков-10 – це триповерховий підземний комплекс, частина програми глибокого резерву, яка включала зберігання понад 20 тонн високозбагаченого урану в захищених контейнерах, резервні сервера управління стратегічними компонентами ППО північно-західного регіону, охолоджувальні та енергетичні модулі, які забезпечували стабільність температурного режиму. Попередні дані свідчать, що у системі охолодження відмовили одночасно два резервні контури. Уранові контейнери перегрілися, що спричинили вторинну реакцію з викидом плазмового газу. Металева арматура і термозахист зруйнувались, викликавши вибух внутрішнього тиску. Епіцентр стався на глибині до понад 50 метрів. Вибух зруйнував внутрішні секції. Частина тунелів прорвалася, системи вентиляції виведені з ладу. Жертви і втрати без шансів на порятунок. На момент вибуху в об'єкті пропували 54 особи, військові інженери, охорона, технічний персонал, фахівці зі зберігання матеріалів. Жоден із них не вийшов на зв'язок після інциденту. Пізніше, після обстеженого поверхневого рівня, рятувальники підтвердили повна загибель персоналу внаслідок гострої термічної дії, задимлення, деформація шахтного виходу не дає змоги дістатися до нижніх рівнів. Викиди радіоактивного матеріалу зафіксовано на відстані до 3 кілометрів від об'єкта. Фонове випромінювання зросло 12 разів. На підступах до території стоїть санітарний кордон, 11 військових вантажівок, 3 дезактивізаційні модулі, мобільні групи МНС, але повністю зупинити витік не вдалося. Реакція Кремля – тиша, замовчування і зачистка. Офіційні російські ЗМІ не повідомили жодної інформації у регіоні режиму радіомовчання. Активовано локальні технічні труднощі у мобільних мережах, однак внутрішня паніка серед військових структур наростає. Усі об'єкти резервного класу «Бета» переведені в аварійний режим перевірки. Командування Західного округу отримало заборону на переміщення по Псковській області без окремого допуску. Щонайменше 8 співробітників Росатом і Міноборони були ізольовані для внутрішніх допитів. У неофіційних чатах військових з'явилося повідомлення, те, що сталося в Пскові, гірше будь-якого удару. Це був стратегічний резерв, його більше немає. Наслідки для безпеки і екології: понад 20 тонн високозбагаченого урану втрачено або частково зруйновано. Це одна з найбільших втрат ядерного матеріалу в історії РФ. Заражено щонайменше 19 квадратних кілометрів території. У зоні ризику кілька сіл і об'єктів цивільної інфраструктури. Зафіксовано паніку серед місцевих мешканців. Частина покидає домівки, попри відсутність Евакуації офіційної. Можлива довготривала стабілізація екосистеми річки Велика, що протікає поблизу. Коротка аналітика, стратегічна довіра у ланцюгу безпеки. Втрачено ключовий елемент стратегічного управління північного кластеру, включаючи резервні сервери і системи зв'язку. РФ залишилася без одного з трьох об'єктів довготривалого зберігання ядерного палива в європейській частині країни. ФСБ почала внутрішню перевірку щодо можливості втручання третіх сил, хоча технічна причина поки пріоритетна. Головна загроза – неможливість відновити функціональність об'єкта. Навіть теоретично усі внутрішні контури зруйновані. Частина матеріалів нестабільна. Висновок: вибух на об'єкті Псков-10 – це не просто інцидент, це ядерний удар у серце тіньової архітектури Кремля. Знищення об'єкта, який мав пережити будь-яку війну, демонструє технічну деградацію системи, що тримається на радянських засадах у брехні, жертви, втрати та мовчання. Сигнал того, що контроль втрачено навіть і над найтаємнішими об'єктами Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.